В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону за Запорожской атомной электростанции, потому что а, перекрытие сухопутного коридора в Крым в, в, вместе с массированным ударом самолетов эф шестнадцать по Крымскому мосту, это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Они будут стремиться к этому. И
Московити самі себе загнали в пастку, коли включили окуповані українські території до складу своєї недодержави. Адже тепер вони країна без міжнародно визнаних кордонів, і кожен сусід може чинити з ними так, як вважає за потрібне. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і мій канал. А, а це зробити дуже легко. Просто поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії, де ми пишемо сучасну історію разом. Також можете допомогти каналу, підтримавши нашу роботу донатом на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу. І всім спонсорам та патронам каналу велика дяка. Отже, російський експерт, якого ми зацитували на початку, не може говорити про напад України на Росію, оскільки Курськ, що Курськ, що український південь має з їх точки зору одинаковий статус. Фактично Україна, увійшовши до Курської області, нічого не порушувала, просто збільшила площу, з дозволу сказати, окупованих російських земель. І Росія та Пуйло це змушені ковтати. Де, власне, їхнє звернення в ООН? Де істеричні виступи їхнього представника з його кумедним прізвищем? Тепер наступний момент. Українське перебування на Курщині затягується. Росія пробує перекидати туди додаткові сили, однак керівництво операцією довірено саме Еф Ес Бе. Тобто це буде спроба війни Збройних сил Еф Ес Бе, у тому числі приданих їм армійських частин проти регулярних частин Збройних сил України. Пуйло все ще сподівається Провернути ще одну спецоперацію. Але перекидаючи під Курськ додаткові сили, він відкриває свої фланги. І тут цей московит, якого я цитував на початку, виявляється правим. Тільки ж росіянці самі підставляються під удар. Далі, якщо український наступ розширюватиметься, то автоматично постане питання, що робити з тими формально російськими територіями, які залишаються в нашому тилу. Формальна російська опозиція великого ентузіазму взяти владу у свої руки на цих територіях наразі не виявила. Та й питання, а чи вона повинна брати таку владу, надто ялова та халявна. Тобто за якийсь час постане питання створення народних республік. Фактично цей крок є невідворотнім і про це треба говорити. Е, хоча б з функціями місцевого самоврядування. Адже у будь-якому разі всі московити у будь-якому разі не евакуюються. І що важливо, їх повинно бути багато, а цих республік. А далі початися парад, парад суверенітетів, почавши там з Курської, Брянської, Білгородської та інших республік, і решті докотитися до самих околиць вільної Саха-Якутії та Чукотки. Процес, що може зайняти тривалий час, але який поступово стане невідворотнім. Найсміливіші мрії збуваються. Все буде Україна. Дякую.